Діна Бернацька до головного. Одна людина загинула, щонайменше п'ятеро поранені. Ворог від ранку криє вогнем Херсонщину. Під удар потрапив евакуаційний автобус. Атакували ракетами і дронами. Єменські бойовики обстріляли південь Ізраїлю. Чи вступить країна у війну? Шириться з неймовірною швидкістю. Через спалах гепатиту А у Вінниці оголосили надзвичайний стан. Усі школи закрили на карантин. Під загрозою столиця. Горять цистерни із пальним. Про потужну бавовну у тимчасово окупованому Донецьку сповіщають місцеві телеграм-канали. До цього жителі міста чули звуки прильотів. Попередньо палає територія нафтобази у Будьонівському районі. Інформації про жертв та постраждалих поки немає. Так звана влада Донецька подію замовчує. Окупанти атакували селище Велетенське на Херсонщині. Внаслідок обстрілу постраждала 82-річна жінка, що перебувала на подвір'ї власного будинку. Поранена вже отримала допомогу, утім відмовилася від госпіталізації. Медики діагностували у неї вибухову травму та уламкове поранення руки. Протягом цієї доби росіяни криють регіон вогнем не вперше. Вранці ворожі снаряди вбили водія легковика, а вдень поранили ще одного кермувальника та двірника у центральному районі Херсона. Докладніше про наслідки атак у викладі Олега Булаха.
Російські загарбники атакують Херсон та криють вогнем його околиці з самого ранку. Близько 10-ї на автодорозі у напрямку села Наддніпрянське вороги обстріляли цивільний легковик. За даними Офісу генпрокурора, водій загинув на місці. Вже за годину під масований удар потрапив центральний район Херсона. Новою ціллю окупантів стала автобаза. Постраждали знову цивільні. У 34-річного водія поранені ноги, у 58-річного двірника травмована голова. Нині обидва у лікарні.
Пошкоджено раз, два, три, четверта.
Раз, два, три. Там ззаді чотири.
Да, і там.
Чотири. П'ять, да? А техніки скільки пошкоджено?
Та ну що?
Тільки одна?
Ні, там машина.
Внаслідок обстрілу вщент знищені складські приміщення, заявив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Крім того, за його словами, щонайменше 10 автомобілів пошкоджені.
Видишь, пошла. И вот тут сразу возле стойки, видишь, с краю.
Снарядами понівечені житлові квартали. Щодня комунальники отримують від херсонців десятки звернень про допомогу. Кожної доби російські обстріли приносять нові негаразди. Прибирати усе самотужки багатьом не під силу.
Хлопці приїхали дуже оперативно і пошкодження Зачищають. Дякую.
Продовжують окупанти воювати із херсонськими книгозбірнями. Учорашній танковий обстріл спалив дотла весь четвертий поверх обласної бібліотеки імені Олеся Гончара. Ворожий снаряд поцілив прямо у вікно гуманітарного відділу.
Виникла пожежа. Це те, що залишилось від книжок. Але нічого, все відбудуємо.
Сили ППО боронять небо Херсонщини вдень і вночі. Діють у складі мобільних вогневих груп або зенітних комплексів, розповів керівник ОВА Олександр Прокудін. Утім, визнав очільник регіону, встановити їх на такій короткій від фронту відстані неможливо через загрозу знищення.
Питання, чому стільки руйнувань у місті, треба адресувати оркам, і ми всі задамо їм ці питання на суді після нашої перемоги. По-третє, питання, чому не захищають місто від обстрілів та бомбардувань, образливо для наших військових, які ціною свого життя захищають нашу землю і наше майбутнє. Сили оборони роблять все можливе і надможливе, щоб вибивати цю гидоту з наших земель.
Через постійну небезпеку атак жителів прифронтових населених пунктів Херсонщини просять негайно евакуюватися. Родини з дітьми у безпечні місця вивозять примусово.
Велика кількість родин з дітьми залишається в цих населених пунктах, які кожен день там під масованими обстрілами фактично. Це дуже небезпечно для цих людей. Але ця робота так само і військова адміністрація продовжує здійснювати разом з волонтерами, і результати там теж є.
Напередодні із Херсона евакуювали 150 хворих, що перебувають у невідкладних станах. У місті, за даними ОВА, пошкоджені або зруйновані 80% медичних закладів. За останню добу загарбники випустили по регіону близько 500 снарядів. На мирні населені пункти скинули майже 40 керованих авіабомб. Відомо про одного загиблого, ще 16 людей отримали поранення. Олег Булах для Апостроф TV.
Ситуація на передовій, безпека у морі та безперешкодна робота зернового коридору. Президент Володимир Зеленський провів чергову ставку верховного головнокомандувача. Передусім обговорили найважчі відтинки фронту – Куп'янськ, Авдіївку та Херсон. Також очільник держави заслухав доповідь міністра оборони Умєрова щодо нарощування вітчизняного виробництва артсистем та снарядів до них натівського стандарту. Ще одна із тем – це захист Одещини, її жителів і портової інфраструктури. Загалом посилення регіональної системи ППО. І насамкінець увагу приділили боротьбі з ворожими діями у морі, зокрема зниженню спроможностей військового флоту противника. Битва за Чорне море триває, заявив Зеленський та вручив державні нагороди захисникам, які зірвали спробу висадки російського десанту у південних регіонах на початку Великої війни в Україні.
Сьогодні, у Міжнародний день Чорного моря, я хочу висловити вдячність вам і вдячність усім, хто залучений до цієї важливої роботи. Чорне море точно не стане взірцем того, як агресори руйнують життя народів. Чорне море стане взірцем того, як Україна вміє відновлювати безпеку свою та безпеку наших партнерів.
Війна на Близькому Сході. Єменські бойовики взяли на себе відповідальність за атаку ракетами і безпілотниками міста Ейлат на півдні Ізраїлю. Хусити виправдовують її почуттям релігійної, моральної, гуманітарної та національної відповідальності перед жителями Гази, написав у своєму твіттері представник бойовиків Ях'я Сарі. За його словами, подібного удару нібито вимагав сам єменський народ. Ватажок хуситів стверджує, що його бійці атакували Ізраїль вже втретє і на цьому, мовляв, не зупиняться. Цахал тим часом розпочав бої з терористами Хамасу у підземних тунелях сектора Гази. За останню добу армія оборони Ізраїлю завдала ударів по близько 300 цілях бойовиків, зокрема їхніх протитанкових ракетних і пускових установках, схованих під шахтами. Водночас, за словами речника Цахалу, у боях загинули вже 315 ізраїльських військових.
הלוחמים שלנו בשעה הזאתי
Поки ми з вами говоримо, наші солдати воюють на полі бою, борються з мужністю та героїзмом, ведуть запеклі бої на близьких позиціях, у яких знищують терористів. Цей тип бою ставить під загрозу наші сили, має високу ціну та є складним, але має вирішальне значення для досягнення цілей війни.
Внаслідок збройного конфлікту в Ізраїлі загинуло вже 25 українців, сповістив посол Міхаель Бродський. За його словами, четверо із них стали жертвами обстрілів сектору Гази. Більшість мала подвійне громадянство та проживала в Ізраїлі разом із своїми родинами. МЗС водночас визнає смерть лише 21 українця, зокрема трьох дітей. Доля ще однієї людини залишається невідомою. Вигукувала «Аллах Акбар» та погрожувала підірвати усе довкола. Поліцейські відкрили вогонь по жінці, що нібито намагалася влаштувати теракт біля станції паризького метро. Її госпіталізували із пораненням живота. Життю жінки нічого не загрожує, стверджують у місцевій прокуратурі. За даними тамтешніх ЗМІ, усе сталося неподалік перестанку бібліотека Франсуа Міттерана. Пасажирів, що перебували на станції, евакуювали. Зловмисниця носила абаю, традиційну арабську сукню з рукавами, призначену для громадських місць. Ховала руки в кишенях, а на вимогу правоохоронців дістати їх відмовляла. Після цього і пролунав постріл. Врешті, як стверджує BFM TV, вибухівку поліція так і не знайшла. Дії правоохоронців речник французького уряду пояснив агресивною поведінкою жінки та джихадським висловлюваннями, які та промовляла.
Ils sont tombés Sur cette dame vêtue d'un voile intégral et qui tenait
Поліцейські знайшли цю жінку, яка була повністю вкрита тканиною, висловлювала агресивні джихадистські коментарі.
agressif, Ils ont mis cette femme à l'écart et lui ont demandé d'abord de se calmer, mais aussi de présenter ses mains pour vérifier qu'elle ne particulière.
Вони відтягнули її вбік і спершу попросили заспокоїтись та показати руки, аби впевнитися, що жінка не становить загрози. Тоді у правоохоронних органів не було іншого вибору, як відкрити вогонь по цій особі, враховуючи усю небезпеку ситуації.
Sur le reste de ce qui s'est passé, les forces de l'ordre ont été amenées à ouvrir.
Спроба замаху на Олега Царьова. Російська ФСБ стверджує, що схопила координатора, який організовував напад на колаборанта у Ялті. Сам він, за словами ворожих спецслужб, у задовільному стані, а родичів зрадника охороняють. На співпрацю з українцями нібито пішов 46-річний росіянин, який, мовляв, ще й сам у цьому зізнався. Пропагандисти пишуть, що вдома чоловіка знайшли саморобну вибухівку, засоби конспіративного зв'язку, фотографії екс-оригінала та схеми підходів до його будинку і роботи. Водночас виконавця замаху та інших причетних ФСБ ще шукає. Нагадаю, що Олега Царьова двічі підстрелили неподалік свого ж будинку минулої п'ятниці. Коли прибула швидка, колаборант був непритомний і з великою крововтратою. За даними «Української правди», у правоохоронних органах напад на Царьова – справа рук СБУ. Погрожувала українцям Сибіром. СБУ оголосила російській співачці Юлії Чичеріній підозру одразу за 4 статтями. Приводом для цього стало, зокрема, її відеозвернення у Ютубі майже річної давнини. Там артистка закликала українських військових здаватися росіянам у полон, а ще залякувала захисників концтаборами на території РФ. Крім того, після ворожого теракту в Оленівці рокерка приїхала до тимчасово окупованого селища і дала там концерт. Співачка агітувала вступати до лав російської армії та виправдовувала окупацію частини українських регіонів. На підставі зібраних доказів Юлію Чичеріну підозрюють у незаконному перетині держкордону, запереченні збройної агресії Росії, пропаганді війни та посяганні на територіальну цілісність України. Спалах гепатиту у Вінниці. Кількість інфікованих зросла до 231. Серед них школярі та студенти вишів, сповістили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У регіоні оголосили надзвичайний стан. Епідеміологи продовжують шукати збудника хвороби. Нині перевіряють щонайменше 4 версії, зокрема інфіковану воду та продукти харчування. Місцевих медиків активно вакцинують, а всі місцеві школи перевели на дистанційне навчання. Які карантинні обмеження запровадили на Вінниччині та як уберегтися від недугу, розкажуть мої колеги.
Самотні парти, порожні коридори та їдкий запах хлорки. Шкільні уроки вкотре проводять винятково онлайн. Відтепер не через COVID-19 чи ворожі обстріли. На Вінниччині нова проблема – спалах гепатиту А.
На дистанційку відправили усі навчальні заклади регіону. Однак вчитися через монітор комп'ютера ані школярам, ані вчителям не звикати. Позаду 2 роки пандемії коронавірусу та майже стільки ж великої війни в Україні.
Тема відбивання світла, закон відбивання світла, плоске дзеркало. Процеси дистанційного зв'язку і навчання у нас більш ніж налагоджені, тому що ми вже працюємо фактично в такому режимі третій рік, і ми дуже швидко адаптуємося із очного навчання на дистанційну форму, на змішану. Це вже такий алгоритм, який пророблений не один раз.
Спокійніше і батькам, поки їхні діти вдома, ризик заразитися набагато менший, вважає мати двох учениць Наталія. До того ж, збудника захворювання на Вінниччині поки так і не знайшли.
Звичайно, є беззаперечні переваги очного навчання, коли є пряме спілкування дітей між собою і дітей з учителем. Це беззаперечно. Але є такі зараз вимоги часу, розповсюдження хвороб різних. Да, ми дбаємо в першу чергу про здоров'я своїх дітей. І так ми змушені змиритися з цим, з такими вимогами, щоб максимально убезпечити здоров'я своїх дітей.
Через спалах гепатиту місцева влада запровадила у регіоні низку тимчасових обмежень. Зокрема, зобов'язала дезінфікувати громадські місця і транспорт, а школи прибирати ще ретельніше. Особливо це стосується їдалень, адже одна із версій епідеміологів – вірус прийшов із водою чи їжею.
Ми ретельно проходимо зараз, дезінфікуємо коридори, класні кімнати. В свою чергу працівники їдальні також будуть все детально дезінфікувати, готувати для того, щоб запобігти у будь-який спосіб поширення цієї хвороби. Чекаємо нового засідання комісії з надзвичайних ситуацій техногенної, нової статистики і саме у п'ятницю повідомимо батьків про те, як будемо навчатися з наступного тижня.
Крім самої Вінниці, вірус дістався вже 5 районів області, зокрема Могилів-Подільського, Хмільника, Калинівки, Гайсина та Козятина. Кількість хворих на гепатит А сягнула більш ніж 230, з них 25 учнів та 8 студентів, сповіщають у місцевому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У лікарнях лежать цілими родинами з однаковими симптомами – високою температурою, нудотою, слабкістю і жовтизною.
Початку спалаху почались відбори проб води, як централізованого, так і децентралізованого, це криниць, і так і автоматів з питної води. Проведено на даний час 262 проби води, із них проведено 97 <clears throat> Методом ПЛР на виявлення саме вірусу гепатиту А в воді. Всі вони негативні.
Аби зупинити поширення недугу, у регіоні розпочали активну вакцинацію. Перші у черзі – медики, що контактують із хворими. Для них у місцевій лікарні, за даними МОЗ, надіслали вже більше 1000 доз препарату. Ще майже стільки ж наступною партією виділять для дітей та працівників офісних компаній. А доки причину інфікування не знайшли, вінничанам радять дотримуватися заходів гігієни, частіше мити руки, пити лише кип'ячену воду та стежити за якістю харчування. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворощак для Апостроф TV.
Пушкінопад у Запоріжжі. Черговий пам'ятник російському поету на майдані Володимира Вернадського остаточно демонтували, сповіщають журналісти Суспільного. Дозвіл на знесення надала міська рада в рамках деколонізації. Минулого року звідси ж прибрали барельєф Пушкіна, який нині зберігають у музеї архітектури Запоріжжя. Пам'ятник уродженцю Москви стояв на одноіменній площі, перейменованій місцевою владою ще в липні. За словами істориків, постамент встановили на честь поїздки Пушкіна до Таганрогу, у ході якої той і побував у тодішньому Олександрівську. Свою нову назву Запоріжжя отримало на початку ХХ століття. Син у костюмі Зеленського, а донька у синьо-жовтій сукні. Держсекретар США Ентоні Блінкен вразив образами своїх дітей на Геловін у Білому домі. Президент США і перша леді провели щорічну вечірку напередодні для Дня всіх святих. Захід відвідали діти військовослужбовців, політиків та учні довколишніх шкіл. Малеча Блінкена своїми костюмами привернула увагу до України. Син убрався у світшот кольору хакі з українським прапором. Саме у такому одязі минулого року Зеленський відвідував Вашингтон та зустрічався із Джо Байденом. Донька держсекретаря водночас вдягнула сукню синього кольору із жовтою хусткою. Перша леді США приміряла костюм чарівної кицьки. Американський лідер натомість віддав перевагу офіційному стилю. Таким був інформаційний день, що минає. Я, Діна Бернацька, побачуся з вами вже завтра о 21-й. Апостроф TV, там, де новини. Збережемо Україну разом.